Триває тисяча сто тридцять дев'ятий день повномасштабної війни. Час новин в ефірі телемарафону. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Вітаю. У Херсоні внаслідок ворожої атаки постраждала вагітна жінка з дитиною, повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Медики надають їм необхідну допомогу. Від ворожих атак оговтується і Херсонщина. Майже тридцять населених пунктів області обстріляли росіяни за минулу добу. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, росіяни атакували Білозерку, Широку Балку, Антонівку. Внаслідок обстрілів загинув чоловік, п'ятеро поранених. Пошкоджені багатоквартирні приватні будинки та критична інфраструктура.
Загалом п'ять поранених, один загиблий, два е, будинки багатоквартирних пошкоджені, близько десятка приватних. Е, також хочу зазначити, що в Білозерській громаді низка населених пунктів зараз без світла, тому що внаслідок атаки, знову-таки, російської по енергосистемі Херсонщини е, було пошкоджено енергооб'єкт, і зараз більше тисячі шістсот е, мешканців без світла.
Одна людина загинула від ворожої атаки на Харківщину. Ще двоє людей отримали гостру реакцію на стрес, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти скинули керовану авіабомбу на село Токарівка Друга Дергачівської громади. Наслідки атаки уточнюють. двісті сімдесят чотири удари по населених пунктах Запорізької області завдали росіяни протягом минулої доби. Про це у Телеграм написав очільник О В А Іван Федоров. Проти цивільного населення застосували дрони, авіацію, ер ес зе ве та артилерію. Минуло без поранених і загиблих, утім надійшло чотири повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд.
Якщо візьмемо в сумі всю територію за останній тиждень, то тут, на жаль, ми не бачимо жодного зменшення ворожої активності. Майже три тисячі разів ворог обстріляв територію Запорізької області. На жаль, дві людини ворог вбив, вони загинули, і десять людей поранено. Частина з них була доставлена до лікарень, частині було надано медичну допомогу одразу на місці. Ми бачимо чергові майже сотню зруйнованих будинків цивільного характеру.
Російські окупанти атакують цивільне населення Кушугумської громади Запорізької області. За останній тиждень двоє загиблих та до десяти поранених в селищах громади, а також більше сотні зруйнованих будинків. Чим живе громада, чи виїздять люди, дізнавались наші кореспонденти із Запоріжжя.
Я думаю, запчасть чого-то, з того, що нас атакувало.
Останні два тижні росіяни накривають кабами і бойовими безпілотниками Кушугумську громаду Запорізької області. У її складі три селища – Балабино, Кушугум та Малокатеринівка.
Малокатеринівки було, у нас менше було це, але й було і в Балабині, скрізь по громаді. Ну так, щоб дуже, це вперше.
Обстріл шахедами призвів до руйнувань в центрі Кушугуму. Тут понівечені крамниці, будівлі соціальних закладів. Щонайменше п'ять автобусів, які возили місцевих до Запоріжжя, зараз розбиті.
Нема, сегодня не поехали.
Немає. Сьогодні не поїхали люди, але замість Богданів там два спринтери. Він їх може вивезти, а може не вивезе.
Водії кажуть, останнім часом через ворожі безпілотники їздити вкрай небезпечно.
На роботу їдеш машиною і дивишся тільки. Раніше виїжджаєш, дивишся на дорогу, а зараз дивишся, то ну, на автобусі ти ж не втечеш, та й на машині.
Через повторні обстріли загинув друг Олега Вадим. Чоловік після першого обстрілу вирішив гасити свою автівку і потрапив під удар російського безпілотника.
І там, ну, п'ять секунд. Сьогодні друг друга ховати будуть прямо в нього. Ну так воно і вийшло. Наша з громади приїхала пожарка, я чув лічно, як кричали в укриття. п'ять секунд. Люди ось розбирають хати, а вони людей об- обстрілюють. Ну, ну як?
До Великої війни в Кушугумській громаді мешкало більше вісімнадцяти тисяч людей. Зараз біля дванадцяти тисяч, в тому числі і три тисячі тимчасових переселенців. А втім, як каже голова громади, після останніх масованих ворожих обстрілів люди почали виїздити.
Ситуація, якби знаєте, вона не до кращого йде, і вони б'ють по інфраструктурі для того, щоб саме люди виїжджали з території, і потім е, якби їм простіше було бити, мабуть, куди закритими глазами. Ну, я думаю, тисячі півтори виїхало.
Від ударів ворожих кабів потерпає Мала Катеринівка, що на березі Каховського водосховища.
А от останнє було, звісно, каби. П'ять кабів прилетіло саме в селище Малокатеринівка в центр, десь на відстані триста метрів одна від одної. Квартали ці десь по п'ять-шість будинків повністю знищені, тобто п'ять у шість тридцять будинків повністю знищені і порядка сто сімдесят це різної ступені пошкодження.
Одна з ворожих авіабомб вибухнула біля будинку пані Світлани. Тепер він непридатний для проживання.
А це, над, я ж читаю, що летять над Каховським водосховищем. Ми просто не ожидали. От скільки ж нас, слава Богу, каби якось їх садили, то там падають громко, ми їх чуємо. Ну, щоб іменно в село.
Жінка каже, після обстрілів кабами почали з чоловіком ховатися в підвалі.
Ну, ви знаєте, я от цих якось дронів щось я, ну, не дуже, сказати чесно, боліла. А оце як тільки каби, я їх, я їх завжди щось боялась. От іменно я цих кабів боялася.
І оце як каби ми спускалися. Тоді тут зв'язі ж нема, оце так вийду, руки виставлю, ага, там прийде на тому, на телеграм, почитаю де що куди, зайду, почитаю. І, і оце поки до отбоя, оце ми бігали.
В Малокатеринівці залишається чимало родин з дітьми.
Виїздити ми нікуди не будемо. Чоловік працює в Де Ес Ен Ес, я його не залишу. Що, що Бог дасть, то і буде.
Попри обстріли, кажуть місцеві, евакуюватися не планують. Пристосувалися, а для місцевих дітей у Кушугумській громаді побудували підземну школу. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Для переговорів про угоду щодо видобутку корисних копалин у Вашингтон цього тижня вирушить офіційна делегація України. Про це виданню Reuters розповіла віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, до складу делегації увійдуть представники різних відомств – економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів.
Новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Україна відправить команду до Вашингтона наступного тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України.
Еммануель Макрон відреагував на обстріл Росією Кривого Рогу та Києва. Він засудив Р Ф за ігнорування мирних пропозицій. Про це президент Франції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Макрон зазначив, що з моменту, коли Україна прийняла пропозицію президента США Дональда Трампа про повне тридцятиденне припинення вогню, минув майже місяць. І в той же час, цитую, поки ми разом з усіма нашими партнерами працюємо над забезпеченням миру, Росія продовжує вести війну і робить це з новою силою. Французький лідер наголосив, що удари Р Ф мають бути припинені, і в разі, якщо Москва і далі відмовлятиметься від миру, потрібні рішучі дії.
Мої думки з дітьми та усіма цивільними жертвами смертоносних ударів, яких завдала Росія. Цим російським ударам має настати край. Якнайшвидше потрібне припинення вогню і рішучі дії, якщо Росія продовжить намагатися виграти час і відмовлятися від перемир'я. Скільки ще Росія буде насміхатися над пропозиціями миру від США та України, продовжуючи вбивати дітей та інших цивільних?
Нагадаю, напередодні росіяни в день жалоби за загиблими у Кривому Розі завдали ракетного удару по Києву та регіонах балістичними ракетами. У столиці троє людей отримали поранення, одна людина загинула. Через падіння уламків спалахнули пожежі в Оболонському, Дарницькому та Солом'янському районах. За словами речника Де Ес Ен Ес Києва, найбільших руйнувань зазнали меблевий цех, складська будівля та три поверхи бізнес-центру в Оболонському районі столиці.
Посилювати власні спроможності закликав партнерів НАТО держсекретар США Марко Рубіо. Попри це, США планують продовжувати свою підтримку. Про це Рубіо написав на своїй сторінці у соцмережі Ікс. За його словами, НАТО має бути справжнім альянсом, а для цього партнери повинні посилюватись. Окрім того, Рубіо назвав дві причини такого свого заклику.
По-перше, війна в Україні, я думаю, розбудила багатьох людей на цьому континенті щодо реальних загроз, реальної війни. А другою причиною, я думаю, є тиск і заяви президента Трампа. І ми сподіваємося, що коли лідери зустрінуться в Гаазі, будуть прийняті подальші і більш тверді зобов'язання в цьому напрямку.
Масштабні навчання, що імітують потенційний напад Росії на країни НАТО, пройдуть двадцять п'ятого вересня у німецькому містечку Гамбург. Про це повідомляє місцеве видання. Маневри під назвою «Red Storm Bravo» мають тривати три доби у денний та нічний час. Військові відпрацьовуватимуть пересування через місто, організацію медичної допомоги та евакуацію поранених. Також навчання сфокусують на швидкому перекиданню союзницьких військ у разі потенційної війни з Росією. Нагадаю, що Гамбург є портовим містом, тому може відігравати важливу роль як логістичний центр для перекидання сил союзників на східні кордони Європи. Темпи просування росіян зменшуються. До такого висновку дійшов Американський інститут вивчення війни. За березень цього року росіяни просунулися на сто сорок три квадратних кілометра. Це найнижчий показник за останні п'ять місяців, додають експерти. А за оцінками Британського міністерства оборони, швидкість руху росіян по території України падала щомісяця, ще з листопада минулого року. В установі зазначили, протягом останніх тижнів Сили оборони України провели локальні контратаки на Покровському і Торецькому напрямках, відвоювавши втрачені раніше території. Театральна прем'єра на сцені театру Франка презентували виставу «Невеличка драма». Режисер Ігор Білиць переніс на сцену сюжет одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Про що постановка та чи припала вона до душі глядачам, бачила Соня Григорчук.
Глядачі займають місця, лунає третій дзвінок і в залі гасять світло. На камерній сцені Київ двадцятих років минулого століття.
По-іншому люди жили, абсолютно інша епоха, інші наративи, суспільно-політичні настрії інші. І, звичайно, треба брати це до уваги і грати саме цю добу.
Виставу режисер Ігор Білиць створив на основі одноіменного роману Валер'яна Підмогильного. Відзначає, прагнув привернути більше уваги як до історії, так і до її автора, митця епохи розстріляного відродження, що зазнав репресії смерті від рук радянської влади.
І, на жаль, я дуже пізно почав вивчати українську
Літературу, щось я не був до неї доступний в період е, окупації Росією, що можна сказати, і після двадцять другого року прорвало. Я, читаючи Підмогильного, «Місто» найпопулярніше, а дійшовши до невеличкої драми, я просто був вражений, як ця робота ще не дійшла до сцени, бо стільки персонажів, такі цікаві персонажі, цей е, фемінізм правильний в двадцяті роки, сто років тому, такий він прекрасний, і я подумав, що обов'язково треба.
У центрі сюжету Марта – молода дівчина, що у своїх життєвих виборах слухає серце. Вона обожнює читати і багато мріє, та водночас знає собі ціну і вміє відстоювати власні думки. А ще хоче сильно закохатися, навіть якщо ця любов не матиме щасливого кінця.
Як би не було важко, ми все одно маємо посміхатися і, і от танцювати під ліхтарями, е, іти під дощем, е, просто, ну, просто жити. Але не так, от, ну, якби там є багато різних закладених сенсів, не просто жити, якось жити, а жити максимально наповнено, наскільки це можливо. І тільки ми це створюємо. Тому, власне, Марта, вона така, вона сама собі це створює, але не одразу це розуміє.
Та в оточенні Марти не ті, хто витатиме з нею в хмарах. Чоловіки, що її добиваються, керуються холодним розрахунком, законами науки та місцем жінки в суспільстві.
Тож, Марто, ти, будь ласка, не легковаж мої наміри, вони не змінились. Крапка, Дмитро. Це такий персонаж, він дуже раціональний. Нема кохання, є шлюб, є діти. Кохання не існує, воно може проходити, це не надійно, а от шлюб – це надійна історія. У нас будуть діти, у нас буде робота, ми будемо жити, і все буде окей. Е, для мене це страшна ситуація. Кохання має бути обов'язково. І, в принципі, про це і вистава.
Тож чи вдасться Марті знайти таке бажане кохання і втримати його? Актори триматимуть інтригу мало не до самого кінця.
І що таке життя, як не безумство, а віра, як не божевілля, а надія, як не загайка в дару на ешафоті, а, а кохання, як не штих у рану?
Переносити роман на сцену – завдання не з легких, відзначає режисер.
Ну, більше виклик – це текст, мова Підмогильного, бо для сцени треба їх стискати до діалогів, їх треба робити меншими, лаконічними. Біда, що я не можу розказати всі, всі слова, всі букви, всі склади, ту мову Підмогильного, але я можу надихнути прочитати.
Глядачі оцінили роботу режисера та трупи на відмінно.
Серед нашого зараз життя це якийсь, знаєте, такий всплеск емоцій і такі якісь відчуття такої свободи, миру, весни.
Слухайте, ну класно, завжди вічно актуальна тема любові і пошуків людини, сенсу любові, так що круто. Суміш такого досвіду на сцені і молодості. Головна героїня Катерина просто чудово, мені, на мою думку, відіграла. Так що я думаю, що глядачам кожен знайде в цій грі щось для себе.
Та якщо хочете переглянути виставу, пильнуйте квитки, бо травневі покази вже розкуплені. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.